Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – міжрядкові лінії, надрядкова, підрядкова. Зображення фігур у сітці зошита з міжрядковими лініями. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будемо гарно працювати, свою пильність розвивати. Сьогодні ми з вами будемо працювати в зошиті з друкованої основи на сторінці 6. Давайте розглянемо детальніше. Давайте складемо казку про замок, розташований на березі моря, панянок, які вийшли на прогулянку з парасольками, і корабель, що наближається до берега. Розгляньте, будь ласка, малюночок і спробуйте скласти казочку. На березі моря стояв дуже давній, старовинний і гарний замок. Жили в ньому дві чудові пані. Кожного ранку вони любили виходити на берег моря, прогулюватися і дивитися у далечінь. Одного разу, коли пані вийшли на прогулянку, вони побачили величезний корабель, який наближався до берегів їхнього містечка. А зараз давайте ми трішечки уявимо себе художниками і наведемо і зафарбуємо недомальовані частини малюночка. Візьміть, будь ласка, простий олівець, обведіть, будь ласка, прапорці і башточки на замку. Обведіть, будь ласка, недомальовані частинки парасольок, ну і, звичайно, вітрила на кораблі. А потім розфарбуйте їх різнокольоровими олівцями. Для зручності зупиняйте відео. Сьогодні ми ознайомимося з поняттями міжрядкові лінії, надрядкова, підрядкова і навчимося знаходити їх на сітці зошита. А ще будемо формувати уміння писати в робочому рядку.
Розгляньте, будь ласка, перший робочий рядок, де зображені прапорці. Під робочим рядком рисочками позначено підрядкова лінія. Ми пам'ятаємо, що в робочому рядочку ми з вами працюємо. Нижня лінія рядка – це нижня робоча лінія, верхня лінія рядка – це верхня робоча лінія. А під робочим рядочком рисочками позначена підрядкова лінія. Вона призначена для того, щоб прописувати ось такі елементи, як у прапорці. Давайте напишемо прапорці. Подивіться, будь ласка, стрілочками показано напрямок руху олівця, тобто як ви маєте рухати олівцем. Зверніть увагу, що перший елемент прапорця, велика паличка, ми ведемо до підрядкової лінії. Пропишіть, будь ласка, дітки, цілий рядочок прапорців. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємося далі. Розгляньте хатинку з дахом, зображену на другому робочому рядку. Дах знаходиться над робочим рядком. Зверху він торкається надрядкової лінії, яка позначена рисочками. Тобто тільки що ми дивилися підрядкову лінію, а тепер надрядкову лінію. Продовжуємо заповнювати робочий рядок будиночками, починаючи з даху від надрядкової лінії. Олівець при цьому рухаємо за стрілочками, які вказують напрям, як ми маємо писати ось ці елементи. Пропишіть, будь ласка, цілий рядочок ось таких будиночків. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви вже виконали завдання, а ми рухаємося далі. Виконуємо письмо парасольок і корабликів у наступних робочих рядках. Письмо фігур здійснюємо підрахунок. Раз, два, три і так далі. Пропишіть, будь ласка, дітки, спочатку цілий рядочок парасольок. Звертайте увагу на стрілочки, які вказують, куди який елемент пишемо. А потім, дітки, пропишіть цілий рядочок корабликів. Також будьте дуже уважні і дивіться на перший кораблик зі стрілочками, які показують нам, куди ми маємо писати яку лінію. Для зручності зупиняйте відео, ставте його на паузу.
Я сподіваюся, ви вже виконали роботу і парасольки прописали, і кораблики прописали, а ми можемо працювати далі. Розгляньте, будь ласка, завданнячко внизу нашого зошита. За малюночком, який ми тільки що розглядали, складемо продовження казки. На берег із корабля, який прибув до берегів біля гарного замку, висадилися пірати і міркують, як їм відкрити скриню із скарбами, яку вони знайшли на закинутому острові. Придумайте піратам імена, пофантазуйте, що трапилося з піратами і що було в скрині, що вони знайшли, і чим закінчиться наша казочка. А зараз, дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець, наведіть контури на скрині, а потім розфарбуйте скриню різними кольорами. Для того, щоб вам зручніше було працювати, ставте відео на паузу, якщо це необхідно. Давайте пригадаємо, дітки, ми сьогодні говорили про лінії. Як називаються лінії під робочим рядком? Підрядкові. І над робочим рядком, надрядкові. Так. Покажіть ці лінії на дошці або у зошиті в косу лінію. Наостанок, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із потрібним кольором, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за увагу, дякую за роботу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей!